Всім привіт! Тепер ми живемо в нашому будинку мрії. Ще 8 років тому у нас з'явилась мрія, бажання збудувати куточок для себе. Звісно, все це ще не наша мрія в кінцевому етапі, та перші кроки ми зробили. І не тільки перші. Живемо ми тут вже 2 місяці, і враження просто супер. Так, вже була перша переробка з дверима, про це в попередньому відео. Та це не глобальна зміна, а більше маленький шлях до нашої мрії.
Йо, ти щось не то робиш, зайчик. Ну ж ти обмотуєш там? <laughs> Подарочок мамі замотує.
А ось і моя ручка, та, яка мені не дуже сподобалась, але вона виявилась по нормальній ціні і нормально, в общем. Знаю, всі хочуть почути, які ж нюанси цього будинку, але чесно, ми їх ще не побачили. Можливо, попереду буде багато сюрпризів, але зараз просто кайфуємо від кожного дня тут. Ну, принаймні стараємось, бо ж знаєте, що у нас багато недоробок, які потрібно завершити до зими. Чому є недоробки? Бо завжди відштовхуємося від можливостей, не від ідеального плану чи розрахунку, а від того, що реально можемо зробити прямо зараз. Проєкту як такого у нас не було, був лише макет і багато пісюльок на папері, <laughs> бо чоловік у мене дизайнер. І отак, з малюнків і замальовок виріс наш будинок. То давай про проєкт. У нас справді його немає.
Та проект є, частинка його є.
Ну, що ти називаєш нашим проєктом?
Всього нема, документації нема. Далі у нас нема розрахунку кошториса. У нас тільки є візуалізація. Технічна документація зроблена по факту.
А для чого тоді макет?
Я навіть не знаю, ну, для чого ми робили проект. Ну, ми просто робили, я теж робив просто.
Просто у нас було бажання. <laughs> Було бажання.
Ну, типу, я не там не сильно вникав.
Ну, але ми відносно побачили, як там, що до чого, типу, як ми будемо, як це, які розміри.
Там багато чого змін було по факту ми міняли, але візуально як вона виглядає, то ж робили по.
Взагалі, у нас будівництво ми багато чого вирішували по моменту, типу, в моменті.
Угу.
Чи потрібна взагалі 3D-візуалізація? Чи вона обов'язкова, скажімо так?
То в залежності як для кого. Хтось не бачить, хтось не має творчого мислення і він не розуміє, як воно буде виглядати. Для таких людей треба. Якщо ти бачиш, ми все йшли відносно візуалізації, ну як відносно? Відносно того, що ми собі уявляли. Тобто ми бачили і ми знали, що ми хочемо, ми вже робили по факту. Робили всю технічну документацію, все-все робили, виходячи з візуальної картинки.
Окей, але якби була 3D-візуалізація, було б легше?
Можливо би так. Навіть не то, що легше. Просто дуже багато моментів, яких я не знав. Коли я робив, навіть я думаю, що в проєкті я би того не прорахував. Але на майбутньому я би прорахував. Навіть це утеплення бокових стін, його ж можна було трошки по-іншому. Його можна було спочатку утеплити, щоб ті кутики зараз не утепляти. Але все воно з досвідом.
Досвід ти вже маєш, так?
Ці. Дизайн, ну, візуалізація, дизайн-проект потрібно, якщо в майбутньому робити, щоб там є зменшити час виробництва, це все. А це було просто творче, грубо говоря, велике хобі. Я робив другий раз будував, я би робив проект. Типу, щоб пояснити людям чи замовникам, як воно буде візуально виглядати.
Не візуально?
Теоретично як? Прорахунок на дах в нас був, грубий був прорахунок, але був.
Ну, ми все одно всі матеріали брали з запасом.
Наприклад, метис закупівля, ми йшли по факту, ми закупляли скільки потрібно було. Приблизно прорахували і закупили. На кожен етап ми докупляли. Вікна ми купили по факту, і вони не планувалися. Навіть оці дахові вікна, вони не планувалися, вже вийшли по факту, і ми робили,
Але були по знижці, то чому би і ні?
взяли. Тобто є дуже багато моментів, яких ми вирішували, але ну, це ми робили в кайф, а не просто.
Добре, а в майбутньому ти плануєш зробити такий проект, ти можеш його продавати?
Можна буде, якщо комусь потрібно буде, зробимо.
Тримати якісь знання для проекту, правда? Для того, щоб створити. Я взагалі завжди думала, що проект це типу, на комп'ютері має бути, все прораховано, всі деталі.
Воно так. І я думаю, що якщо потім в роботі, воно, можливо, воно спрощує, бо тому що ти знаєш кінцевий прорахунок. Ми по факту робимо, типу, це не є потокова якась річ. Ми робимо її просто в кайф для себе.
Добре, а в нас є багато недоробок. <laughs> Що ми відкладаємо?
Всім цікаво, чому ми це відкладаємо.
Великі маси завжди швидко накидаються. Всі моменти заключаються, вся ізюминка заключається в цих делікатних елементах, які тягнуть деколи в 2 або в 3 рази більше часу.
Тобто для цього всього треба час.
Треба час і фінанси.
І фінанси, так. Треба, треба.
Що в нас поки що.
А може ще бажання треба?
Бажання теж треба, але.
Чи це я вже перебільшую?
Є моменти, я кажу, що вони будуть, оці дрібні елементи, вони будуть затягувати набагато більше часу, ніж просто розкатати мінвату. А доробка цього, воно займає дуже багато часу. І у нас процес підготовки теж довгий був, але просто його ніхто не бачив. Воно було в цеху, лежало складено. Так і тут.
До речі, це такий собі спойлер, що наступне відео буде щось цікавеньке, будемо робити кухню. Ми вже працюємо над цим. Це, напевно, одне, що з такого прям з нуля. Ну, типу, за останній час ми переважно все дороблюємо.
І в нас і далі буде, в нас вже буде все доробка.
У нас і далі буде дуже багато доробок. А які саме, от?
Наприклад, навіть ті самі сходи, вони вже почали, ми їх почали, але треба їх...
Але сходи я ж не показувала, сходи це теж буде ніби як з нуля. Але такі доробки, як от засиліконити вікна, ми ж ніяк не можемо.
Що, я частину вже просиліконив?
Так?
Частину просиліконені?
<laughs>
Далі треба, перебрав штапики, треба штапики розкласти, позарізати. Як вони зарізані, їх треба розкласти, просиліконити, вчепити.
Угу. Угу. І треба ще бока ті мінватою утеплити, так?
Вони там утеплені, докласти мінват, треба поїхати купити ще, докласти її.
І треба гроші.
Докласти її і далі вчепити доски.
І треба час, так.
Їх треба теж поїхати відфугувати. І дуже багато моментів, які вони ні дрібниці, але вони будуть затягувати саме більше часу.
Угу.
Так що.
Та, незважаючи на недоробки, звісно, хочеться жити в чистоті. І нарешті я до цього добралась. Так, диван, вікно, я йду до вас. Ми приступаємо до чистки дивана.
Якого ми вже пару років не чистили.
Ні, ну взагалі йому скільки, десь 15 років, може більше, але в загальному вигляд непоганий і треба все одно почистити, оновити трошки. Так, хоч в нас немає ще сітки від гризунів, не засиліконені вікна, але ніхто не відміняв жити чисто. Жити чисто, можливо, навіть в недобудованому будинку. Тож до чого ми і приступили. Я відтягувала цей момент дуже довго.
Дуже довго відтягувала, бо завжди то часу не було, то в пріоритетах було не то. Думала, доробимо це і потім зробимо. Завжди якось відкладала, але прийшов цей час. Ось такий в нас нечистий диван. Тут десь, можливо, хімії я пшикала, бо я обмастила чимось і я так. Зараз подивимося, що з того вийде. Взагалі тканина вже дуже стерта. Отут ще є фактура. Так, ми приступаємо до початку. <laughs> Розводимо хімію. У нас хімія ось така. Вона є протиалергенна для текстильних виробів, вона гарно чистить і вона дуже забирає різні запахи, утилізує їх якось. І протиалергенна, що безпечно для дітей. Я беру такий ковпачок на відро води, розвожу я вам покажу, розвожу, зараз йду розводити в воді теплій. Йду. Так воно виглядає все. Хімія порошкоподібна, тому я розвожу в теплій воді, щоб вона краще розбавилася. Заливаємо.
Покажу вам, яка в нас вода після дивану. Ну, не з чистих, скажімо так. Але після того, як ми почистили з хімією, потрібно ще раз пройтися простою водою. Бо хімія порошкоподібна, і вона, коли висихає, вона може залишити такий білий порошочок. Та й взагалі хімія є хімія. І яка б вона не була там протиалергенна, але все одно потрібно почистити водою для профілактики, скажімо так. Ось так десь це все виглядає після хімчистки. І за години 6-8 має висохнути повністю. Але я думаю, що буде трошки довше. А може і ні. Коли висохне, я вам ще раз покажу. Тут ніби здається, що цей ворс взагалі типу його немає. Постисався, але він просто так зачесався. Ой, я аж задихалась. І покажу вам після того, як висохне, як це все буде виглядати. Хоча я чистила тільки з цих, де ми сидимо, типу тут по боках не чистила, бо я думаю, що нема сенсу. Хоча я вже бачу, де я пропустила, так що я почищу. Можна було не сумніватися, вода виглядає прям жахливо після чистки дивану, але ще гірше виглядало тоді, коли я почистила свій матрас, на якому ми спимо. Хоча він, ну, ніби старий, але він все одно чистий відносно. Я думаю, а пройдусь для профілактики. Просто жах. Там стільки цих пильних кліщів і іншого, і реально піклуйтеся про своє здоров'я і чистити це все, бо деколи навіть у нас можуть бути якісь висипання, інше, і ми можемо не знати, від чого це, а насправді все просто. А якщо вже на те пішло, то можна і вікна помити. Йдемо набирати воду. Ой, тут же все простіше, просто вода. Вода набрана, тож включаємо, вона нагрівається. Коли нагріється, здається, чи буде просто світитися, чи перестане, мені здається, мигати. Але побачимо. Не можна взагалі все чистити. Я тільки недавно відкрила для себе цей пароочисник, бо Якось не було ніяк часу ним користуватися. А коли почала користуватися, це взагалі просто must have річ. Чого я ще не мила вікна пароочисником, бо в нас ще не пройдено герметиком вікна. Плюс тут має бути ще силікон. Бачите, тут така впадина, ніби ямка, і сюди буде затікати вода. І я не дуже хотіла, але я спробую. Постелила це, але я не знаю, як його запхати, як його, щоб воно не затікало. Подивимося, як буде. Якщо вийде, то вийде, якщо ні, то ще почекаю. Єдине, що треба, це витирати тряпочкою.
Посилання на оренду цих девайсів залишаю в описі. Якщо ви з Тернополя, обов'язково скористуйтеся. Це зручно, вигідно і реально економить час. Коротше, рекомендую спробувати. Тож будинок будується повільно, але впевнено. Ми не поспішаємо, бо головне жити в ньому зараз. І навіть маленькі кроки мають значення. Дякуємо, що ви з нами. І до зустрічі в наступних відео.